Лакі блок. Що це за петух? Ти хто такий? О, а я не хочу піпі. Це мій лакі блок. Я зайшов в Steal a Brainrot, але він взломаний. Це має бути максимально епічно. <laughs> У мене вже є дуже-дуже багато коштів. Напиши в коментах, скільки це. І я готовий купити когось класного. А можливо, тут є лакі блоки? Ні? <laughs> Ти глянь, скільки вони коштують. Так, я подумав, це лакі блок, а це Ті-ті-ті Шахур. Ммм, блін, я вже подумав, це воно. Кого я купив взагалі? <laughs> Так, заходь, мадам. Ми з тобою купили Статутіно Лібертіно <laughs> за двадцять мільйонів. І вона дає сімсот п'ятдесят тисяч в секунду. Ого. Мадам, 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 мадам. Ану пішла звідси. А чому я її стукнути не можу? А ні, можу. <laughs> Все окей. Ану пішла звідси. Ти кого купити захотіла, а? Ну все, нехай бігає тут. Нехай бігає там, скучає. Не чіпай мого статутіно, я сказав. Тільки зайшов і вже все, вона вже хоче ото в мене стибзати. Злодюжка яка. Яка погана дівчинка, да? Так, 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 так. І базу блокуємо, щоб вона не змогла вийти. Ага. Вона змогла? Да, вона змогла втекти. Ай, та блін, не вийшло в мене. Ну нічого. О, це хто такий? Можете його купити? Купляємо. О, хтось вийшов. Давай, я його теж купляю. Він буде мій. Б'ємося за нього. <laughs> Ой, я ще не того купив. Він вийшов з фьюз машини. двадцять мільйонів. Let's go, заходь до мене на базу. Давай, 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 давай. Let's go, да. <laughs> Я ще випадково купив якогось пенгвіно кокосіно. <laughs> А також ми купили з тобою Тіпі-Топі Тако. Оу, сімдесят п'ять тисяч в секунду. <laughs> Ой, базу блокуємо. Тобто він вийшов з цієї фьюз-машини, і я, як злодюжка, пішов і його купив. <laughs> Відвоював, так сказати. А я можу базу оновити, да? Що в мене має бути для цього? Тобто в мене має бути тунг-тунг-тунг шахур і тріпі-тропі. О, іди сюди, заходь. О, я йду, я йду, я йду. О, якийсь міфічний. Я його взяв, я його стибзав, я не з... О, в мене база не заблокована, в мене теж тибзять. Ні, не тибзять? Ні, не тибзять. Ай, базу блокуємо, давай. <laughs> Да, я його взяв, я не знаю, це міфічний топ-тобі-тобі. Ти глянь, як він виглядає класно. Мені він дуже подобається. А напиши в коментах, як він тобі. Лавака Сатурно Сатурніта, двісті п'ятдесят тисяч в секунду, п'ятдесят мільйонів коштує. Це дійсно потужно. О, це хто такий? Іди до мене на базу. <laughs> Ти хто такий? Що це взагалі таке? Що я купив? Він даже в мене на базу не поміщається. Зачекай. Кого я взяв? Тут даже не пише, скільки він дає. Почекай, я не бачу. <laughs> О, боже мій! Да я багатий. <laughs> Що це за петух? <laughs> Дивися, я побачив твого кента.
<laughs> Я його даже куплю, нехай буде. Чому вони такі величезні? Тупо гіганти. Пішло звідси. Ну не підходь сюди. А можливо, в мене є якийсь спін? Да, в мене є якийсь спін. Ану, сто тисяч. Можливо, ще щось випаде? Давай, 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 щось дуже класне. І lava slap. О, сюди. Я готовий битися, ти глянь. Lucky block. Я бачу lucky block. Я його взяв, я стибзив lucky block а, я несу lucky block а собі. <laughs> Ха-ха, він не встигне. Да, lucky block мій. Ні, чи да? Стоп, а де він? А де lucky block? А немає. А я не поняв. Він не встиг добігти до мене. А як так вийшло? А я не знаю. Lucky block а немає. Ого, багато коштує, давай візьмем. Я його купив. <laughs> Залітай до мене на базу, видумав ото. А я тобі скажу так, базу оновити доволі важко, тому що щось немає тих, хто мені підходить. Ти глянь, не підходь сюди! Вже пішов, ох ти який, який поганий. Я тебе знайшов, я тебе побачив. Як вчасно я подивився, що вже злодюжка тут. Я хочу оновити базу. О, да, ось він. Тунг-тунг-тунг, сюди до мене. Можливо, даже оновлю базу. <laughs> Так, а тут є хтось? Да, є, але там немає lucky block а. Там щось літає, але то не lucky block. <laughs> Це що за команда футбольна? <laughs> Мужики, ви куди йдете, алло? <laughs> База не заблокована. Ну ти дивись, я впевнений, там же хтось бігає. Да? Да? Ні? Ні, повезло. <gasps> Дивись, там теж база є. А я тут нікого взяти не можу. Ей, це що? Чому мене обманюють завжди? Так не цікаво, я обідився, все. А в мене є місце взагалі? Так почекай, в мене місця немає. Ммм, блін. Когось віддаємо, хто дає найменше? сімдесят п'ять. Давай ти. Тіпі-топі тако. <laughs> Віддаємо його, тому що в нас має бути місце. Тут як виходить lucky block, це починається м'ясо. Я в цьому впевнений. І шкода, що я не на самому початку стою. Дивись, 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 вже побіг. Що, як тобі подобається? Ага? Ой-ой-ой-ой-ой, як я тобі наваляю, як я тебе відшльопаю. Хто домашку не вчить, а? Ану додому математику вчити, а не тут бігаєш по базах чужих. Ану, поганець який. О, так це ж його база. Дивись, він в мене на базі, я в нього стибзю візьму. <laughs> Да-да-да, я в нього візьму, поки він в мене на базі, дивись. <laughs> Він хотів взяти в мене, а я взяв в нього. <laughs> О, да, ще й такого класного. Піціо нема ціна. <laughs> Скільки він дає? Нуклеаро Діносауро. Він дає сто п'ятдесят мільйонів в секунду. О, мені стає погано. тридцять мільярдів в секунду. Ой, божечки, да ми багаті, да-да-да-да-да. Ой, та за що ти мене стукнув? А ну йди на сюди, ти глянь який. На! <laughs> То Сігма Бой такий пантовий, де світиться, ти <laughs> Ти глянь на нього. Він пішов тибзити там, а я візьму в нього стибзю. <laughs> Да, я в нього взяв. Він там несе, а я тут несу.
Дай, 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 диви, диви, диви. Да, я взяв його. <laughs> Базу блокуємо. А, що там, мужик? Як життя, в тебе база заблокована, будеш сидіти в мене на базі. Ага, зайшов він вже. Дрегон Канелоні, сто мільйонів в секунду. Оце моя повага. <laughs> Ну пішов звідси. Захотів вже на мене накидати всякі штучки. Обідився, да, я бачу. Тоді віддаємо двісті п'ятдесят тисяч в секунду, тому що він дає, напевно, найменше. А ні, ось сховався. Давай ми віддаємо тебе. Отак. За десять секунд може вийти Lucky Block. О, почекай. А, я думав, це Lucky Block, це якийсь дискобій, йо-майо. Так, дивимося, хто вийде. Lucky Block, будь ласка, давай, Lucky Block. Ні, це не Lucky Block, це піпі. А я не хочу піпі. <laughs> Ха-ха-ха. Ай, та чого ти шльопаєшся, ти поганий. На, лови. Ти тут не підглядай, молодий чоловіче. Ага, йди ну звідси. Підглядай, ти видумав. Не підглядай, я кажу, ти що, на телефон стоїть, знімає. Пішов, іди гуляй. О, почекай, там лакі блоки, там лакі блоки, тут лакі блоки. Я його взяв, я взяв, я його несу. Неважно, я повинен, я повинен, це мій лакі блок. Я взяв лакі блок, да. Да? Да? А, а де він? Я ж заніс лакі блок, а де він? Я щось не поняв. Як так може бути? Це ж лакі блоки? Чи це якась обманка? Ну, лакі блок. І, і дивись, я його поніс. І чому я не можу його занести? Чому він знову там, а не в мене? Я не знаю. Виходить якась обманка. Походу. Ладно. Цей мужик тупо не виходить, який має бути для того, щоб я оновив базу. Я не знаю, де його взяти. Я хочу базу оновити, ей! А він не виходить і не виходить. Ну за двадцять секунд може вийде якась легенда, і це буде він? Хе-хе, дупа петуха. Ситуація дупа петуха, тому що він не виходить, і я не знаю, де він. Скільки я можу його чекати? Можливо, він виходить саме тоді, коли я не дивлюся. Звісно, таке може бути. О, там база не заблокована. А тут є лакі-блоки? Ну, тут немає лакі-блоки. Не підглядаємо. О, базу блокуємо. Я ще його в свою базу чуть не закинув. Ха-ха-ха. Але ти тільки глянь, яка в нас база. О, боже мій, да це ти глянь, скільки вони дають коштів. Ми з тобою дуже-дуже багаті. Напиши в коментах, скільки у нас є коштів, тому що я навіть не знаю, скільки це. Залишається не так і багато. Вічність будемо чекати, поки вийде той, хто нам дасть можливість оновити базу. Пф, фігня, подумаєш там. <laughs> Ну він не виходить. Мене це ж бісить. О, дивись, мене база не заблокована. І вже побіг. Не чіпати! Не чіпати, я сказав! Один все-таки взяв. Яка ти какашка! Ну нічого, мені не шкода. А де цей бігає в мене на базі? Я ж його заблокував. А вони, напевно, виходять, да? Вони, напевно, виходять і заходять потім заново. Я його куплю, щоб він до тебе на базу не пішов. <laughs> Ха-ха-ха. Ага, будеш знати. Оце він в мене взяв, а я в нього купив. Ну, неважливо, що я купив, але буде знати ото. Взяли мого самого класного. Блін, ти глазасті такі ще, вони знайшли його тут. Ну, ну, <laughs> тобі так важко вийти чи що? Та блін, тупо не виходить. Я дочекаюся. Я дочекаюся по-любому. Ти думаєш, я не дочекаюся? Ха! Я чекав батю з туалета, так що я дочекаюся. <laughs> А може його тут немає і він ніколи в житті не вийде? Може. Може він пішов за хлібом, як мій батя?
<laughs> Я в печалі, тому що не зміг оновити базу. Ммм, почекай. А це не він? А ну, може він. Але це не він, я знаю, що це не він. Але може він. Може мені пощастить. Угу. Ні, це був не він. Я не можу оновити базу. Мені печально. Але наша база виглядає ось так. І в наступному відео ми точно зможемо її оновити. Тому бажаю тобі чудового дня і пока-пока. Вау!